Ще в тисяча вісімсот другому році в даній пожежній частині сформували першу пожежну команду, яка заступила тут на чергування. Ну, технології міняються. На сьогоднішній день пожежно-рятувальні підрозділи забезпечені всім найсучаснішим пожежно-технічним обладнанням, автомобілями, які готові ліквідувати надзвичайну ситуацію. На сьогоднішній день у нас в частині знаходиться оглядова вежа, яка була перша в Одесі. На той час радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі, у разі задимлення в місті він спостерігав, він дзвонив в колокол і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу. Самі складні об'єкти вони знаходяться в центрі міста. Найважливішим і найскладнішим об'єктом, який в нас рахується по нашим найнебезпечніших об'єктах, це є оперний театр та порт і весь пляж Ланжерон. В пожежній частині на сьогоднішній день знаходиться п'ятдесят три чоловіка, які щоденно заступають на чергування в кількості дванадцять чоловік та дві пожежні, по два пожежних автомобіля. Нещодавно ми отримали поповнення в підрозділі. Це пожежний автомобіль «Івеко», який двадцять другого року по всіх найвищих сучасних та європейських нормах. Тобто пожежні рятувальні підрозділи можуть ліквідувати любу надзвичайну ситуацію на рівні з європейськими країнами.